Скільки треба робити виходів звичайних, наприклад, людина вже навчилася, щоб зробити повільний? І взагалі, чи варто туди йти?
Друзі, специфічна вправа.
Які нюанси?
Нюанс. Зараз покажу нюанс. Максимально закручений, ще закрученіше, ніж звичайні виходи. І пішли. Йдемо до гори. І ось тут отакий рух. Тобто, якщо ми робимо максимально близько до поперечини, це трошки розвантажує наші кисті, точніше лікті. Якщо ми робимо трошки відстань від поперечини, дуже сильна компресія в лікті, тому що там виникає гострий кут. І з гострого кута, з глибокого ось такого кута, ось тут витискатися, ще й прокручувати все тіло над поперечиною, тобто обводити її. Це досить травмонебезпечна штука. Як підготуватись до цього виходу, друзі? Чесно скажу, я не знаю, тому що мають бути сильні передпліччя. Я думаю, якщо ти займаєшся армреслінгом, це допоможе тобі робити це без травми.
А ось це.